Доброго дня! І сьогодні ми покажемо вам автомобіль, який доставили для клієнта з Європи. Це RENAULT FLUENCE 2013 рік, 1.5 дизель, механічна коробка передач. По комплектації в нас чорний текстильний салон, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер, склоочисники, до речі, є. Чотири склопідйомника. Ну, в принципі, мінімалізм, так як і хотів наш замовник, для того, щоб було поменше електроніки. А саме цікаве, що в цього 1,5-літрового монстра розхід по місту 5 літрів дизеля і механічна коробка передач. До речі, особливість в тому, що клієнт у нас постійно на роботі, і ми скористалися послугою адресної доставки і доставили автомобіль прямо на роботу до клієнта. Тому, якщо ти хочеш отримати автомобіль прямо в себе під дверима, пиши нам в Дірект.